Добрий ранок, мої дорогі глядачі. Вчора був дощ, слава Богу, що я позавчора повернулася і попідставляла корита свої. Ось криша тече, продовжує, ось на підлозі мокро. Ось. Найменше це ось тут тече, виходить ось тут найменше, бо в тазіку менше всього пів відра. І ось корито. Таке я хоч і не прибираю його. Ну все, я пішла перевдягатися, трошки землю промочила, та я піду в часник. Займуся сьогодні часником. Ось такий фронт робіт. Треба привести до ладу швиденько, поки волого, поки на сонці воно все не висохло. Все, в бій. Друзі, докладую обстановку. Окупант Сорняков на цій ділянці фронту подоланий. Ось так виглядає мій багаторічний часник. Для тих, хто тільки почав дивитися, нагадаю, що це озимий часник, який не було зібрано у 22-му році. Він перезимував і почав рости своїми часничинами. Все, перекус і почну сусідню ділянку. Ось і підійшов до кінця мій робочий день.
Ось такий результат. Вичистила повністю оцю ділянку. Залишила оце рудбекія, вона насівається, вона симпатична рослинка така. Хай насівається, і вона дворічна. Ось. Її можна буде кудись підсадити потім клумбочку. Ось це я не знаю, що за рослинка така. Ось це. Але я бачу, що якийсь медонос, бо дуже багато бджілок, джмелів кружляє навколо неї. І залишила ось тут пучочок ромашки. Тоже симпатично, хай сидить. Ось такі справи. Порозчищала ягідник отам. Смородина, агрус, ожина, агрус, ожина погана і ожина погана. Ось це обнаружилося тут. Ось такий в мене сьогодні класний продуктивний день. Було жарко, парко, заморилась, але зробила все, що треба. Бо час плине, а роботи ще не початий край. Ось так, отаку кучу назбирала. Ой, бадилячок. Вже трошки підвялиться, тоді буду нести туди на купку. Зараз не хочу, вже все. Заморилася. Зараз вже буду збиратися потихеньку, бо в мене останній автобус скоро. Треба на нього встигнути, бо прийдеться або на таксі їхати, або пішки йти. Ось така в мене вже красота намалювалася. Посвіжішало, погарнішало, я довольна. Ну, добре, друзі, будемо прощатися. Завжди забуваю сказати. Якщо вам цікаво дивитися, як моя ділянка стає більш доглянутою, не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, поставити вподобайку та написати якийсь хороший мотивуючий для мене коментар.
Якщо ви тільки почали дивитися мої відео, в описі під цим відео буде з першого дня мого повернення всі відео. Дивіться по черзі і побачите, як змінюється моя ділянка. Дякую вам всім за перегляд. До побачення, друзі. Слава Україні!